Шановні батьки та любі мої малята, щиро вітаю вас з Новим роком та з прийдешніми святами. Хай Новий рік увійде в ваші оселі з добром, злагодою та достатком. Бажаю у наступному році непохитної віри, надії та безмежної любові. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя та здійснення усіх планів та задумів.
Привіт-привіт, наші любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні наш Боня прийшов не один. Малята, а хто це з ним прийшов? Так, це ялинка. Але це не звичайна ялинка. Це ялинка-веселинка. І вона разом з Бонею пропонує нам пограти в дуже цікаву гру. Малята, за ялинкою буде ховатись музичні інструменти. І вам потрібно здогадатись, що за інструмент буде ховатися за нею лише за звуком інструмента. Тож, давайте розпочнімо грати. Малята, слухайте уважно. Так, це дудочка, молодці, малята. А що тут за інструмент сховався? Так, це піаніно, розумнички малята. А який інструмент сховався тут? Так, це ж гітара. А який це інструмент грає? Так, це ж барабан, розумнички малята. А це який інструмент грає? Так, це ж гармошка. Ой, малята, а це що за інструмент грає? Так, це ж маракаси. Малята, якийсь дуже знайомий інструмент грає. Що тут за інструмент? Так, так грають дзвіночки, розумнички малята. Ой, малята, а це що за інструмент грає?
Так, це ж металофон, малята, розумнички. Малята, які ж ви молодці! Ви відгадали всі, всі музичні інструменти. Але нашій ялиночці та Боні вже час іти, щоб придумати для вас багато різних цікавинок.